Фінмоніторинг банку просить вас надати документи про походження коштів. Ви не можете підтвердити свій оборот і просто ігноруєте такий запит. За короткий термін банк присилає вам лист щастя про розірвання з вами ділових відносин. Якщо ця тема актуальна для вас, то це відео вам слід переглянути. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про ті випадки, коли банк розірвав відносини з клієнтом і які наслідки це за собою несе, та як цього щастя уникнути. Запити про надання документів про походження коштів від фінансового моніторингу банку – це стандартна практика, але після сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року, коли ен бе у висунув нові вимоги до фінмону банків, про які я розповідав ось у цьому відео, то таких запитів від банків стало значно більше і як результат листів щастя, у яких банк повідомляє про припинення ділових відносин з клієнтом і просить переказати кошти на інший банк, стало значно, значно більше. За останні два місяці до мене за порадою звернулося істотно більше осіб, ніж за цілий дві тисячі двадцять третій рік, і цим людям прийшли запити від фінмону або листи щастя про розірвання співпраці. Давайте розглянемо декілька прикладів. Перший і найпростіший. Студент, сімнадцять років, картка Моно. Прийшло зарахування в межах дев'яноста тисяч гривень, і фінмон одразу запитав документи на ці кошти. Згідно нових вимог від ен бе у, наче тут усе логічно. Студент, який ще не працює, і надходження майже сто тисяч гривень. Це справді звучить підозріло, і не дивно, що банк звернув на це увагу. Але тут питання ми закрили досить швидко, адже у даному випадку студент має змогу виїжджати за кордон, і власне ці кошти – це кошти батьків даного студента, котрі переказали їх на його картку з метою, щоб він у Польщі придбав побутову техніку. Адже при оформленні tax-free ціна такої техніки значно дешевша, аніж в Україні. Написали в підтримку Моно пояснення даного випадку, прикріпили довідку О К сім одного з батьків цього хлопчини, і Моно відповів, що все ок, питання закрите, користуйтесь і надалі даною карткою. Цей кейс показує нам, що банки дійсно моніторять усі операції і зважають на портрет клієнта, тобто його вік, соціальний статус, офіційне надходження і так далі. Тому навіть надходження у розмірі менше ста тисяч гривень на місяць на вашу картку можуть викликати підозри у банку. Наступний приклад більш складніший. Тут же в нас величезна кількість пі ту пі переказів, серед яких декілька операцій купівлі-продажу криптовалюти. А як ми знаємо, це тригер для українських банків. Деякі з них навіть розсилали листи інформування про те, що якщо банк запідозрить вас у тому, що картку банку ви використовуєте для купівлі-продажу криптовалюти, то з вами, ймовірно, розірвуть відносини.
А у нашому випадку ще кількість пі ту пі переказів за календарний місяць сягнула більше чотирьохсот операцій. Ну тут дивно було би, якби банк не зреагував на таку активність. Насправді тут операцій по крипті було небагато, фактично одиничні випадки, а більшість переказів – це перекази родичам та знайомим, закупівлю товарів, оренда квартири і так далі. Запит був від того ж Монобанку, більшість переказів вдалося обґрунтувати, тобто надали скрини переписок, де друзі та родичі просили дану людину позичити кошти, або щось купували для цієї людини, а клієнт просто їм через пі ту пі повертав кошти. Також прикріпляли скріншоти з Укрпошти та Нової пошти про покупку речей на о ел ікс, які були куплені через пі ту пі перекази. Надали довідку О К сім і питання закрили. Не на усі з чотирьохсот дев'ятнадцяти переказів була змога підтвердити чи обґрунтувати, та й це б зайняло значну кількість часу, але більша частина була покрита і було дане реальне та адекватне пояснення, і Монобанк задовольнився відповіддю, і людина продовжила користування своєю карткою. Висновок з цього прикладу наступний: не зловживайте кількістю пі ту пі переказів, навіть якщо це перекази близьким та родичам, і ви їх можете пояснити. А якщо не можете пояснити, то хоча б максимально постарайтесь покрити документами ті перекази, які можете, і не ігноруйте запит від фінмону, адже це матиме плачевні наслідки. І, власне, третій приклад – це про такі плачевні наслідки. У даному випадку в клієнта були надходження на картку Приватбанку в межах триста тисяч гривень на місяць, частина з яких це спадщина. І Приватбанк зробив запит на походження цієї суми. Клієнт на цей запит не надав жодної відповіді, і за декілька днів прилетів лист щастя від Приватбанку, що банк закриває рахунок, розриває відносини і просить надати реквізити, куди переказати кошти. Залишок коштів на той момент був в межах шістдесяти тисяч гривень на рахунку, і клієнт вказав реквізити своєї картки в Абанку, щоб там отримати цей залишок. Приватбанк рахунок закрив, залишок переказав на Абанк, і як лише кошти зайшли на рахунок в Абанку, то Абанк також одразу ощасливив клієнта листом щастя про розірвання відносин, і тепер треба ці кошти знову кудись переказати. Яка мораль цієї історії? А така, що навіть якщо у вас немає змоги пояснити надходження усієї суми, то не слід ігнорувати такі запити, а намагатись максимально йти на зустріч банку та надавати усі можливі документи, які можете, і показувати, що ви і надалі хочете користуватись даним банком. Чому? Тому що банк на деякі моменти, скажімо так, може закрити очі. А ось на повне ігнорування запиту про надання документів від фінмону очі він не закриє. Банки можуть ділитись між собою інформацією про клієнтів, з якими розірвано ділові відносини. Можемо це назвати таким собі міжбанківським чорним списком фінмоніторингу. Зараз виглядає так, що банки активно цей інструмент використовують, і відповідно, якщо ви потрапили у такий список, то ймовірно, що відкрити рахунок в іншому банку може бути проблематично.
А банки, у яких ви зараз маєте вже відкриті рахунки, також можуть просто відмовити вам в обслуговуванні і розірвати з вами відносини. Вмикається попросту ланцюгова реакція, і щоб такого уникнути, ніколи не ігноруйте запити фінмону від будь-якого банку. Навіть якщо вам цей банк більше не потрібний, усе одно старайтесь відповісти на цей запит і обґрунтувати ваші надходження. При відсутній відповіді на такий запит банк з високою ймовірністю подасть вас у такий список. Але ось якщо ви хоча б старались хоч якісь документи надати, чи просто надали яке-не-яке, але пояснення, то банк може і розірвати відносини з вами, але зупинитись на цьому і більше дані про вас нікуди не передавати. Але що ж робити, якщо банк уже прийняв рішення розірвати з вами відносини? Якщо ви проігнорували запит від фінмону, забули про нього, не бачили, тобто банк відповіді не отримав від вас і відповідно надіслав лист щастя, то я б все ж таки спробував зібрати необхідні документи, описати реальне походження даних коштів і відправити цю інформацію на електронну адресу банку із проханням відновити ділові відносини, або хоча б щоб банк не подавав інформацію про те, що він розірвав з вами відносини іншим банкам. Якщо банк розриває з вами відносини і у вас на рахунку є кошти, і відповідно банк просить вас надати реквізити, куди ці кошти переказати, то якщо ця сума не критично важлива для вас, то я б рекомендував тут віддати ці кошти на благодійність на підтримку зе ес у. Чому? Інвестиція в Збройні сили в наш час як ніколи актуальна, а по-друге, швидше за все, при переказі коштів ваш банк, котрий розриває з вами відносини, у платіжному дорученні у розділі призначення платежу напише причину, чому переказує ці кошти. Тобто це звучатиме десь наступним чином. Переказ коштів на власний рахунок в іншому банку у зв'язку з відмовою банку продовжувати ділові відносини. Як ви думаєте, на таке призначення зреагує банк, на рахунок котрого ви переказуєте ці кошти? Мабуть, він також задумається над тим, чи не переоцінити ризик такого клієнта і чи не відмовити йому в обслуговуванні, раз один банк вже відмовив. Що, власне, і мало місце в останньому прикладі. Тому, як висновок, фінмоніторинг – це не жарти, і ігнорувати та не відповідати на такі запити – це фактично обмежувати самого себе у банківських послугах в майбутньому. Старайтесь надати усі документи, які можете, та пояснити ваші надходження. Навіть якщо таке пояснення і трохи виходить за межі логіки, це краще, аніж просто ігнорувати. Чи стикались ви із запитами від фінмону та як вони у вас проходили, поділіться у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!